Я вас вітаю, дорога церква, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Взагалі, без Бога ми нічого не можемо робити. В Євангелії від Івана, 15 розділ, 5 віршик, там так і записано, що Він є виноградина, а ми є галузя. І без нього ми нічого не можемо робити. Якщо раніше до свого покаяння і зустрічі з Богом я робив якісь справи, щось получалось, щось не получалось. В основному робив без Бога. Бувало так, що без Бога роблю, але Бог благословляє, тому що Він нас любить. А зараз при нашій справі, я так розумію, тут дуже багато служителів, які віддають себе, свій час, свої фінанси і все, що тільки в них є, для того, щоб послужити іншим людям. І ми, як служителі, ми розуміємо, що без Бога тут нічого не зробиш. Ми можемо вроді все зробити, але результату ніякого не буде. І я би хотів просто з вами поділитися певними, міркуваннями і своїми переживаннями, з чим стикаюсь, і так би назвав свою невеличку чи промову, чи проповідь «Пригоди у взаєминах з Ісусом». Мені дуже подобається останнім часом, скільки я з Господом, переживати ці пригоди. Тому що я не знаю, як ви, але особисто я від тих пригод я маю якусь невимовну радість. Маю от то щастя, за яким я, в принципі, ганявся. Оця повнота, вона наповнює мене, тому що це особливий стан людини, коли ви розумієте, що через ваше життя відбувається в житті іншої людини щось надзвичайне. Тобто ця історія, вона йшла до смерті, а Господь візьме і поверне цю історію до життя. І коли ти це бачиш, і це на твоїх очах, то, ви знаєте, якось так і розумієш, чого ти живеш, розумієш своє місце на цій землі. Ось. І дозвольте, я поділюся з вами, якщо у вас відкриті Біблії, будь ласка, відкрийте. Я хотів би прочитати одну пригоду, яка трапилась з самарянкою. Я знаю, ви знаєте, але я щось цікаве тут побачив. Давайте прочитаємо з 4 віршика, 4 розділ Євангелія від Івана. І разом прослідкуємо. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму сину Йосипові. Там же була Якова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів ота криниці, було коло години десь шостої.
Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитися мені», бо учні відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин, бувши, тобто просиш напитися від мене, самарянки?» Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б ти знала дар Божий, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, немає, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більше від нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Господь до неї говорить: «Іди і поклич чоловіка свого, та й вертайся сюди». Жінка відповіла та й сказала: «Чоловіка не маю». Відказав їй Ісус: «Ти добре сказала, чоловіка не маю, бо 5 чоловіків ти мала, а той, хто маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала». І так далі. Я далі не буду читати, ви знаєте цю історію. Дуже цікаво. От Ісус інтригує її тим, що Він має ту воду, і якщо хто попросить цієї води, Він дасть, і людина не буде більше прагнути. Вона каже: ну дай мені цієї води. Тобто вона попросила, дай мені цієї води. Замість того, щоб от взяти просто і дати цю воду, Ісус починає з нею діалог. Ну от, і говорить: іди поклич чоловіка свого. Ну, що би це значило? Вона просить: дай мені води, а Ісус каже: йди поклич свого чоловіка. Но тут, особливо, я для себе відкриваю, що Ісус працює з її серцем. Для того, щоб потекла ось ця вода, ось ця жива вода з її нутра, ось це щось надзвичайне, щоб вона запалала і почала жити, тому що вода символізує життя. Ісус працює з її серцем, хоче забрати цю блокіровку, забрати ось цю плиту, яка заважає мати ось цій самарянці ось цю воду. Тобто, щоб поставити нове, треба забрати старе.
Якщо буде старе, куди ми це новим поставимо? І також Ісус хоче, щоб вона ось позбулася ось цього гріха, ось того старого, з того, що її удручало, мабуть, все життя. І люди косо на неї дивились, бо, ви знаєте, якщо більше чоловік в неї був, то, понятно, яка там розмова була про неї. І Господь звільняє її, тобто працює над її серцем, над її життям. І дивіться, що відбувається далі. Я буду вже читати далі. Тобто ви знаєте, що вона побігла в місто, коли Ісус відкрив себе, сказав, хто Він є. З того міста багато хто із самарян, це 39-й віршик, в нього вірували через слово тієї жінки, яка донедавна мала кучу проблем, що свідчили. І він каже, він казав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебував там 2 дні. Значно ж більше вони вірували через слово його, а до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули й пізнали, і справді Спаситель він світу. Ну, дуже цікаво просто, що спочатку Господь працює, вона відкриває своє серце, позбавляється того старого, і в неї вливається від Господа ось ця жива в її серце. І вона просто починає горіти, пламеніти серцем і таким бажанням поділитися. Ось тут надзвичайний чоловік біля колодязю. І вона розповідає про Ісуса, що він є дуже дивна людина. Ну і люди, я не знаю, як їй повірили, тому що, знаючи її минуле, ну, мабуть, в неї очі не були такі, як раніше. І <clears throat> її погляд, її ось просто саме відношення, воно змінилося. Людина, знаєте, вона якби фізично, вона залишилась така, як вона є, тобто в неї там крила не виросли, але цей погляд, ось це бажання поділитися тим, що відбулося в її житті, відобразило її облік. Тобто вона настільки просто помінялася, що люди повірили їй і запросили Ісуса. І коли поспілкувалися з Ісусом, то вже кажуть їй, що не просто з твого слова, а ми самі. Тобто вона була от провідником, можна так сказати. Тобто ми теж приходимо до людей, ми багато зусиль віддаємо для того, щоб людям розказати про Ісуса. І коли ці люди, от, яким ми свідкуємо, яким ми розповідаємо, яким ми служимо, самі зустрічаються з Ісусом і кажуть тоді, мабуть, що я вже сам пережив. Мені вже, ну, якби, дорога людина, не з твоїх слів, я сам, власне, пережив ось ці пригоди взаємини з Христом.
І паралельно ще одну історію хотів би вам прочитати, бо вона дуже велика. Ось, ну не то, що велика, а це є оригінальний текст одного хлопця, який поділився своїм свідченням. Трішки скажу, звідки в мене ця історія появилася. Ну, ви знаєте, я трошки ділився, що я працюю з дітьми-сиротами в школах-інтернатах. І те, що робите, в принципі, ви, ми стараємося теж розказати оцим дітям, що є той, хто вам допоможе, є той, хто може спасти вас, ну і, в общем, Євангелію. І мене просто вдохновляє, що як Господь чудово працює не тільки з нами дорослими, але також і з цими дітьми. І майте трошки терпіння, я прочитаю ще одну цікаву історію. Для мене була вона дуже цікавою. Це пише Сергій. І, до речі, він покаявся в нашій церкві, коли був влітку на канікулах у нас. Тобто це вже, можна сказати, член нашої церкви, тільки він ще не прийняв водне хрещення, але я сподіваюся, що це так воно буде, тому що він має дуже серйозні взаємини з Христом. Мене звати Сергій. В 97-му році він народився, 20 лютого. Зараз мені 15 років, вже йде 16. Я буду читати так, як він написав. Моє свідоцтво почну від того, як я жив своїм життям. Коли мені було 4 года, я був в селі із своїм старшим братом. Це був останній день, коли я був в селі. Коли мене батько кинув, тобто його інша жінка забрала в Росію. І ми з братом заплакали за батьком, що він поїхав у Росію. На другий день я з братом вернувся в город Коростень до матері і остався там жити. Дуже дивно, але я почав курити, пити, спиртне, а чому батька вже немає, я став щось робити. Матір став не слухати, нікого не слухав. З братом став ходити по домах, підбирати бички і курити. Так пройшло 4 роки. У 2004 році мене мама повела до психіатра. Психіатричка, як він тут пише, направила мене на медкомісію в Житомир, а медкомісія в больницю. Там я пробув 2 неділі, і мама приїхала, забрала мене звідти. І все одно робив все, що хочеш. Друзі у мене було 9, і то друзі, як не друзі. У баби крав гроші, прогулював на комп'ютерах. І коли мені сповнилось 7 років, вже в 7 років таке з ним відбувалось, мене і мама і з братом відвезли в школу-інтернат. В школі мені стало хуже. А чому? Бо інші старші діти сильно били мене і не дивились на то, і чуть били аж до смерті. Мати забирала тільки на канікулах. Дома я ходив в християнську церкву. Якось випадково він туди попав. Ну, маленьке містечко, він каже, що багато людей попадають туди.
Даже не знав, чого я туди ходжу. Коли я вернувся в школу, те саме вернулося. Били, і так продовжилось 6 років. В 11-му році після обіду до нас в школу приїхали віруючі християни. Вони були командою, і кожен з них щось викладав. Але один з них проводив самостійну бесіду, і він розказував про Бога. Але я не ходив на ту бесіду, та мені стало цікаво, і я пішов на цю бесіду. Мені стало цікаво, я навіть був вражений, що Бог мене любить і може простити усі мої гріхи. Та я ходив рідко туди, а звать того вчителя, тобто я. Але я на Бога не дуже дивився. Ось, і продовження. Настали потім зимні канікули, приїхала мама і забрала мене на Новий рік. В 2012 році я відпразнував в поганій компанії, з сигаретою, випивкою. І так було 3 дні. На четвертий день я проснувся, і голова розболілась. Таке відчуття було, що життя закінчилось. І от канікули закінчились, я приїхав в школу і відразу пішов на цю бесіду. Тобто до нас він почав приходити. І він мені розказав, тобто цей вчитель, що Бог віддав свого Сина Ісуса Христа на цю землю, що Ісус помер на хресті за всі мої гріхи, і що Він сильно любить мене і хоче спасти мене. Я був вражений і чуть би не заплакав. На літні канікули він запросив мене до себе, я погодився і поїхав до нього. Я побачив, як він живе, віруючи, тобто як живуть віруючі в Бога, і сам задумався, як класно живуть люди з Богом. І самому захотілося так жити з Богом. Ну, я пробув в його лише неділю і поїхав додому. І потім він знову запросив мене 26 липня. Мене і знов поїхав, ну це тільки на роботу. У нього була нагода попрацювати, щоб оцінити, як це гроші тратити. Потім через декілька днів я сказав йому, що хочу покаятись. І от в неділю 19 серпня, тобто в нашій церкві, я прийняв Ісуса Христа в церкві Філадельфії. Я став щасливим, пробув іще пару днів в нього і поїхав додому, з дому в школу. Це результат того, коли він покаявся, що зараз не відбувається. В школі мої однокласники зацікавилися, двоє дівчат і один хлопець, що я змінився, і навіть вчителі, та навіть директор школи. Ну і я розповів їм, що повірив в Ісуса і живу християнським життям. На канікулах я поїхав додому в церкву «Перемога», в Коростені є церква «Перемога». І навіть не думав, що в мене буде так багато друзів, справжні, які не обманюють. У мене в голові такого ще не було. На канікулах я Я всі дні посіщаю ходити в церкву, крім понеділка. Хоча в понеділок я ходжу на домашню групу, а в суботу на молодіжку, Грейс. Це переводиться з англійської на те благодать. Ну і на євангелізацію ходжу в суботу і з напарником розказуємо іншим людям про Ісуса, що Він помер за їхні гріхи і Він їх любить. Тепер зараз у мене в школі практика. Ну, я так її називаю. До мене мої троє однокласників підходили, щоб я щось пояснив про Бога. Так що, і ще мені Господь посилає сни. Перший сон я говорив з ним біля моря. Другий сон указательний, щоб я молився за свого однокласника. В цьому році... В цьому році молився за однокласника. А третій сон, щоб я держався далі від сатани. Ось таке життя християнське. І я щасливий від такого життя. Я вам, люди, скажу лише так. Краще бути з Богом, а не сатаною, бо сатана – це наш ворог. Де б ми не були, там і він. Краще на Господа уповати, чим своїм життям жити. Я хочу залишити там, свій телефон, щоб трохи більше ще знати, що Господь робить, і мати дружбу, і розповідати, що Господь робить в моєму житті. Дякую. Ви знаєте, я поділився теж з цією історією з нашими викладачами, вони прочитали, і це було для нас від Бога якби і результат, і свято, тому що недаремно ми пересікаємо дуже багато кілометрів, тому що туди поїхати – це 150 кілометрів, назад і ще 150. Разом 300 кілометрів, і від ранку до вечора ми вже приїжджаємо 9-10. Це команда «Школа життя», місія «Еммануїл». І так приємно, коли ти усвідомлюєш, що одного разу ти приїхав і розказав. Розказав про Божу любов, розказав, що Ісус помер, і це Він доказав цим. І Він готовий простити твій гріх і подарувати тобі нове життя. І ось в чому пригода взаємини з Христом. Коли ти розумієш, що ця історія, до речі, він щось не написав, бо раніше мені розказував, що він дійшов до такого стану депресії, що він нікому не потрібен, мати п'є, всі його б'ють, тому що він такий тихенький і маленький, щупленький. І він казав, що просто він так вже сам ділився, розповідав, можливо, він багато було всього, він не поділився. Він виліз на башню, оця, яка біля його школи водонапірна, і він хотів вже просто закінчити це життя, бо йому все надоїло, йому було просто дуже боляче. І його однокласника Світлана проходила з його класу і каже: «Сережа, що ти там робиш?» І він якби злякався, що хтось буде свідком отакої картини, і він спустився. І потім зараз він розуміє, що Бог беріг його для життя. І сьогодні оце життя повернулось, оця історія до життя, виходить. І я бачу, як він скучає за церквою. Бо зараз він в школі, він не має можливості. І коли я питав, чи я можу поділитися твоїм свідоцтвом в церкві, розказати, він каже, так, звичайно. Тобто в нього немає зараз можливості поїхати, ну от, наприклад, сюди приїхати і розказати. І він готовий вже служити. Тобто Господь запалив його серце, запалив його і дав йому цю воду, тому що ну, це зовсім не той хлопчина, якого я знав раніше. І очі не ті, і думки не ті. Я думаю, ну я точно так не вмію. І ніхто з нас так не вміє. Це тільки Господь. І знаєте, коли ви бачите отакі живі приклади, оці живі історії, вони просто ще раз нас вдохновляють, і я вас вдохновляю, і підбадьорую, щоб ви не пускали рук. Я знаю, що це тяжко, особливо, коли ви служите. І ви знаєте, дуже важко, коли немає тої віддачі. Ви вкладаєте ту людину, а та людина дивиться на вас, і вроді вам здається тупік. Но ви робите дуже добре. Це те, що ви сієте. І слово має силу, і ваші поступки, ваші справи, вони мають силу, тому що за цим всім стоїть Господь. Ви не просто це робите від себе, ви робите це з Господом. І воно, розумієте, і тоді приходить час, і ви, та невже це сталося? Це було 5 років, 10 років, моя молитва, але вона порухала небо, і ми сьогодні можемо бачити цей результат. Тому я бажаю для нас, щоб ми зараз в цій молитві просто молилися, от кого вам кладе Господь на серце. Коли ви бачите, якщо у вас руки опустилися, або вам дуже важко, моліться за себе. Коли ви бачите, що це з сусідом, якого ви от знаєте, і йому дуже важко, він зараз переживає якийсь духовний кризис, моліться за свого сусіда. Я хочу молитися і за цих дітей, і за нас, служителів, щоб ми продовжували горіти для Господа, продовжили черпати від Ісуса ось цю воду для того, щоб поділитися з нашим ближнім. Тому що, мені здається, немає кращої місії, коли ми виконуємо цю місію з нашим Спасителем. Немає кращої місії. Ви можете зробити якийсь гарний автомобіль, отримати патент. Ну, да, і через якийсь час вас забудуть. Но те, що ви робите, небеса не забувають, там все пишеться. І потім в свій час нам Господь щось покаже, і точно ми будемо мати цю невід'ємну вже радість у вічності з Христом, коли побачимо те, що Господь робив для нас. І тому я запрошую вас до цієї молитви, і нехай Господь благословить нас в цій молитві.